Надходить цікава інформація. Так званий радник глави Крима, а насправді черговий терорист, каже, що над Кримом було збито дві ракети українського О Т Р К «Гром два». Це що таке?
Ну, вони можуть казати все, що завгодно, а, а те, що у нас були в свій час розробки, і ми намагалися їх дотягнути до фінішу, але завдяки е, недостатньому фінансуванню з боку існуючої влади нам це не вдалося, це е, реалії сьогодення. А зараз вони, я взагалі здивувався, чому вони розповідають, що це е, американські ракети. Тому вони можуть казати все, що завгодно. Нехай е, почекають, е, результати нашого наступу будуть для них більш катастрофічними. Вони просто не встигатимуть рахувати наші ракети і не встигатимуть, не встигатимуть гасити пожежі від враження цих ракет.
Дуже цікаво, що от поки ви відповідаєте на моє запитання, читаю, Тарас Березовець написав, ну, фактично те, що ви сказали. Наркоманы на городе, пише він. А что это Гром два? А у нас такого нет на вооружении. Фантазія у наркоманов сегодня разыгралась. У нас, виходить, на озброєнні нема взагалі ось цих Грім два. Але добре, менше з тим. Пане Сергію, Бахмут до дев'ятого травня. Наскільки орки можуть реалізувати оце завдання своє?
Ну, те, що вони сьомого, восьмого кинуть все, що в них є, і навіть більше, це зрозуміло. Я ще раз кажу, для них це вже, знаєте, як престиж Росії, хоч щось захопити, хоч підняти прапор, хоч над одним українським містом, яке вони змогли за більше ніж рік повномасштабної агресії захопити достатньо таким в результаті боїв. Що стосується, як на мене, то свою точку зору я ще в лютому місяці сказав, що Бахмут не коштував тої кількості людських жертв, які ми поклали, аби утримати це місто. Для мене Бахмут – це страшна людська м'ясорубка, яка знищує найпатріотичніших, найкрутіших українців, які пішли воювати з перших днів війни, як в чотирнадцятому, так і в двадцять другому році. І комусь це вигідне. Питання – кому? А прикривати безпосередньо, що ми мусимо утримати сто зайвих гектарів української землі ціною яких жертв. Тому моє відношення до утримання Бахмуту в лютому було значно, скажімо, жорсткіше, ніж зараз. А зараз, розуміючи, спілкуючись постійно зі своїми побратимами, які там знаходяться, я розумію, що ситуація е, для нас ще залишається достатньо складною. Тому якраз і мужність е, військ, військового командира полягає в тому, що чітко доповісти і виважити, що нам потрібно: політичний імідж е, керівництва країни чи е, збереження зайвих е, декілька тисяч людських життів.
А,
Для мене людське життя найцінніше, що є в світі. А от якраз політичний імідж, він е, будь-який день може підніматися, будь-який день може е, руйнуватися. Тому треба робити правильні висновки, і я сподіваюся, українці потім ще згадають і зададуть питання, а чому саме так це все було через одне місце.